Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні починаю відео з прекрасної осені. Вже прийшов останній місяць осені, листопад, і час готуватися до сильного вітру вдень, холодних ночей і до зими. Але він вирішив потішити нас ще трошки теплою і приємною погодою. Достатньо лише підняти очі догори і ввібрати в себе промені сонця, які грають поміж листячка, яке залишилось на деревах. Це треба помічати, щоб наповнювати себе хоч трохи позитивними емоціями. В цьому відео хочу поділитися з вами деякими рецептами і почну з шарлотки. Мій рецепт дуже простий. Беремо 3 яйця, 3 маленьких яблучка, 1 стакан борошна і 1 стакан цукру. Цукру можна менше, якщо вас лякає така кількість. Для початку треба підготувати яблука, почистити від шкірки та вирізати серединку. Я ріжу яблучка на четвертинки, а потім все зайве обрізаю. Потім ці ж четвертинки нарізаю тоненькими дольками. Далі у велику чашу розбиваю яйця і засипаю стакан цукру. Цю суміш треба добряче змішати міксером до приємно жовтуватого кольору. Будьте готові до того, що змішувати доведеться довго, особливо якщо у вас ножний міксер від блендеру, як у мене. Далі додаю борошно і продовжую процес. Суміш повинна перетворитися у густу сметану. Я вже підготувала форму із пергаментом і добряче змощую її вершковим маслом. Якийсь завеликий шматок масла у мене був, але змастила добряче. Далі починаю викладати яблучка на низ форми. Я знаю, що інколи ще цукор додають до яблук, але у рецепті і так достатньо цукру, тому лише яблуко.
Потім виливаю готову суміш, розподіляю її по всій поверхні і зверху знову кладу яблука, які залишилися. Все, можна ставити у духову шафу. В мене є ось такий файний гарбуз, і я з нього збираюся приготувати гарбузову кашу. В нашій сім'ї люблять гарбузову кашу, і восени це наша найголовніша страва на деякий час. Рецепт дуже простий. Гарбуз розрізаю на невеличкі частинки, щоб легше було почистити його від шкірки. Будьте обережні, бо цей сорт гарбуза має дуже щільну шкірку і можна порізатися, доки чистите гарбуз. Тому прийміть це до уваги і будьте обережні. Далі почищені шматочки гарбуза нарізаю на невеличкі квадратики. Ви тільки подивіться, який насичений колір має гарбуз. А як він пахне приємно! На жаль, крім гарбузової каші і, можливо, пирога, ми не їмо гарбуз. Треба виправити цей момент, бо гарбуз дуже корисний. Нарізаний кубиками гарбуз складаю у кастрюлю, заливаю молоком і ставлю на плиту на середній вогонь. Доки молоко закипить, підготую рис. Раніше використовувала пшоно, але наразі у мене його немає, тому рис чудова заміна йому. Промиваю рис до того, поки водичка не стане прозорою. Ну ось, готово. Після того, як закипіло молоко, перемішую гарбуз і можна додавати рис. Потім чекаю, коли молоко закипить вже разом з рисом. Далі додаю зовсім трохи солі і 2 столові ложки цукру. Зменшую вогонь і чекаю, доки рис з гарбузом будуть готові.
Поки готується каша, шарлотка вже приготувалася. Точніше, вона трохи підгоріла. Не виходить у мене знайти спільну мову з духовою шафою, тому, на жаль, це було останнє, що я в ній приготувала. Тим часом моя гарбузова каша вже готова. Гарбуз м'якенький, а рис зварений. Додаю шматок вершкового масла, все добряче розминаю товкушкою, щоб не залишилося цілих шматків гарбуза, і каша готова. Днями у нас з сестрою була можливість поїхати з дітьми погуляти за межі нашого міста. Спочатку ми поїхали до водоспаду. Тільки погляньте, яка краса довкола! Водоспад хоч і маленький, але сила води велика. Сила води неймовірна і в прямому, і в переносному значенні. Вона змиває все на своєму шляху і водночас сточує гострі кути. Енергія нереальна. Ми трохи погуляли довкола, спустилися до води, щоб трохи насолодитися краєвидом. Діти побігали довкола, але будьте обережні. Кирило став на камінь з моєю допомогою. Прошу не повторювати це, бо каміння слизьке. Біля водоспаду є невеличкий базарчик, де можна купити різні сувеніри, смачно поїсти або подегустувати якісь смаколики. Наступною нашою зупинкою був Дінопарк. Коли ви купляєте квиток, то у вартість входить не лише відвідування парку, але й деякі бонуси біля парку. Увесь список я зафільмувала для вас.
Насправді я була приємно здивована організацією парку і експонатами. Майже всі динозаври рухалися і видавали окремі звуки ричання. Все виглядало дуже реалістично. Я не знімала весь парк, щоб залишити інтригу для вас, але там дуже цікаво і для дорослих, і для дітей. Ми робили фото майже усюди. Діти отримали величезне задоволення від прогулянки. На цьому буду закінчувати своє відео. Хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення і мирного неба. Бережіть себе. Па-па!